Чи може хтось пояснити, чому російським окупантам, коли вони ненадовго потрапляють на українську землю, так подобається жити в різних свинарниках та корівниках? Можливо, тому що вигляд цих місць нагадує їм про їхню родину, про велику русскую архітектуру, про винайдений росіянами не имеющий аналогов стиль барокко. А може, вся справа в тому, що в будь-якому корівнику у великих кількостях зберігається головна скрепа Російської Федерації, та сама, яку Владимир Путін так любить відкладати у свій чемоданчик. Насправді все дуже просто. Росіяни досі вважають, що будь-який корівник, свинарник чи конюшня – це ідеальне укриття, в якому вони можуть сховатися від Сил оборони України. Що ж, воїни сто двадцять другої бригади зараз на ваших очах доведуть, що росіяни в цьому глибоко помиляються. Пілоти підрозділу «Могутні крила» разом із позаштатною групою ударних Б П Л А двадцять шостого прикордонного загону Д П С У розпочинають спеціальну військову операцію із повної демілітаризації та денацифікації тимчасово окупованого корівника. Хоча я не впевнений, що цю будівлю після того, як до неї зайшли росіяни, все ще можна називати корівником. Окупанти знані своєю здатністю всього за лічені години перетворювати будь-який корівник на свинарник.
Друга армія світу.
Так чи інак, з їхньої перспективи це, мабуть, взагалі ніякий не свинарник і не корівник, а цілком імовірно, що справжні хороми – Кремль. І от це облюбоване потомками Пушкіна гнездышко русского величия почали розбирати снарядами воїни сто двадцять другої бригади разом із суміжниками. Тут я, як завжди, маю обмовитися про те, що окупанти дуже люблять скаржитися на відеоролики, де ми докладно обговорюємо очищення від них української землі. Тож я підкреслюю, що під час демілітаризації цієї крепості імені Владимира Путіна не постраждав жоден окупант. Так, цим об'єктом як укриттям користувалося ціле відділення росіян, але жоден із них в жодному разі там під час нашого польоту не перебував і не міг перебувати, тож жодна людина від цих подій не постраждала. І взагалі, це все штучний інтелект змонтував. Так ось, скиди, які прилетіли в свинокоровник, на вигляд зовсім маленькі, але просто подивіться, що вони зробили з цією будівлею. А це означає, що?
Правильно, наші бійці обирають ту тактику, яка дасть найбільший результат. Вони витискають максимум із кожного вильоту, із кожного снаряду, із кожного донату, який отримують на потреби підрозділу. Я закликаю вас збільшити вогневі можливості могутніх крил та інших підрозділів сто двадцять другої бригади, задонативши за першим посиланням в описі до цього відео або ось за цим ку ар-кодом. Ми продовжуємо збирати на вогненні цукерки для окупантів. І просто подивіться, скільки їх різних буває. Вибуховий настрій, розривні вечірки, запальна тусовка. Все це в меню, яке розробили наші кондитери для непроханих гостей, що ніяк не звалюють додому. Ми не питаємо, чи хочуть вони солодкого. Ми просто годуємо. Термообробка гарантована. Підтримайте збір за посиланням, а я покажу вам іще один приклад того, як лише одним снарядом наші воїни влаштували окупантам найзапеклішу вечірку в історії підрозділу «Могутні крила». Південь України. Вже тривалий час росіяни намагаються тут посилювати свої позиції. І от в одній із тимчасово контрольованих ними посадок їх там нєти облаштовують велетенський артилерійський склад. Близько п'яти сотень снарядів. Просто уявіть, скільки шкоди вони можуть завдати. Розташована ця посадка доволі глибоко у ворожому тилу, тож окупанти довгий час вважали, що воїни сто двадцять другої бригади не здатні проводити тут розвідувальні і тим паче ударні операції. Вони довгий час завозили сюди ящики зі снарядами і забили ними третину цієї посадки. Просто уявіть, тришаровий ряд ящиків сімдесят метрів завдовжки. Скільки шкоди ці снаряди в кількості півтисячі штук могли б наробити на наших позиціях або в навколишніх населених пунктах, де окупантам так подобається влаштовувати сафарі на людей. А тепер увага! Магія від підрозділу «Могутні крила» та суміжників, пілотів позаштатної групи ударних Б П Л А двадцять шостого прикордонного загону Д П С У. Один «Мавік», що здійснює розвідку, і один F P V-дрон, що здійснює наліт. Бабах! Сюда! Великая держава! Встаем с колен! Деды воевали! Уявіть собі, який абервалг почався в цей момент в промитих пропагандою черепних коробках окупантів, яких посадили на охорону складу артилерійських боєприпасів. Для розуміння, коли розривається один артилерійський снаряд сто п'ятдесят другого калібру, уламки розлітаються на дистанцію до ста, а інколи й більше метрів.
А тепер уявіть собі, якщо цих снарядів не один, а п'ятсот, і значна частина з них розривається не на рівні землі, а на рівні людського зросту. Це з дуже високою імовірністю була найгарячіша вечірка, яку в своєму короткому житті бачили окупанти, що стерегли та обслуговували цей артилерійський склад. І я підкреслюю, це все влаштував лише один F P V-дрон вартістю кілька сотень доларів і лише один розвідувальний дрон вартістю кілька тисяч. Тож кожен ваш донат завдяки пілотам сто двадцять другої бригади перетворюється на просто неймовірну інвестицію в перемогу України у війні. Та, звісно ж, інвестицію у демілітаризацію та денацифікацію буферної зони між Сумською областю та штатом Аляска. Ну а поки росіяни намагаються корчити зі свого розпухлого бандитського угруповання велику сверхдержаву і розповідати про свої нібито шалені успіхи на абсолютно всіх фронтах. Одна з їхніх улюблених байок і за сумісництвом один із моїх особистих улюблених приколів – це міф про нібито величие російського автопрома. Кожного разу вони намагаються запускати новини про якісь нібито успіхи, і щоразу вони провалюються. Я сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте, як Владимир Путін свого часу заводив створену за його ж правління «Ладу Гранту». А також, як той самий Путін разом із Шойгу, Герасимовим і ще одним тимчасово живим генералом поламали УАЗ «Патріот», який буквально щойно зійшов з конвеєра. Так от, цього разу у центрі уваги інша перлина російського автопрому, так званий УАЗ «Хантер». Проблема цієї машини в тому, що це, по суті, той самий УАЗ чотириста шістдесят дев'ять сімдесят другого року народження, який росіяни ніяк не можуть зняти з виробництва, бо нічого кращого за п'ятдесят три роки так і не навчились виробляти. Ну а також проблема цієї моделі в тому, що росіяни виробляють її в тому числі для власної армії, для того, щоб їм, окупантам, було легше діставатися позицій і вбивати українців та українок. І ось цей не имеющий аналогов автомобіль нещодавно мав необережність перетнути український кордон та потрапити до зони відповідальності. Чиєї? Правильно, пілотів підрозділу «Могутні крила» сто двадцять другої бригади та операторів позаштатної групи ударних Б П Л А двадцять шостого прикордонного загону Д П С У.
Окупанти маскували своє чудо автопрома як могли, але наші пілоти змогли розгледіти машину і навіть розгледіти її реєстраційний номер. Після виявлення нечисті на колесах було вирішено застосувати проти неї свій власний винахід, який дійсно може не мати аналогів. F P V-дрон з направленим струменем запалювальної суміші підлетів до УАЗ Хантера і виграв сектор приз.
Автомобиль!
УАЗ Хантер під тиском українських санкцій вмить перетворився на УАЗ Прей. В сенсі Хантер з ненависної росіянам англійської мови перекладається як мисливець, а Prey – це з англійської здобич. І от здавалося б, що може бути кращим наприкінці цього випуску, ніж спалена одиниця автомобільної техніки росіян? Правильно, спалена одиниця артилерійської техніки російських окупантів, а саме буксована гаубиця Д тридцять. Це теж свого роду такий собі УАЗ Хантер серед російських артустановок. Техніка була прийнята на озброєння іще шістдесят п'ять років тому, але користуються нею окупанти і досі. Чому? Та все просто. По-перше, таке залізяччя в них досі є. А по-друге, таке залізяччя, на відміну від деяких сучасних аналогів, в них досі працює.
Советское качество.
Сейчас таких не делают.
Але завдяки нашим захисникам та захисницям, конкретно ця гаубиця Д тридцять вирушає в музей імені крейсера «Москва». Путінське смертельне залізяччя спершу зустрічається з українським F P V-дроном і трохи хнюпить ніс, а далі в бій взагалі вступає вже українська артилерія, і путінській гаубиці брежнєвських часів настає кінець. Ось через це Путін постійно і плазує перед Кім Чен Іном та Сі Цзіньпіном та іншими, тому що Україна постійно знищує просто шалену кількість як російської, так і радянської техніки. Такої серйозної польової зброї на складах окупантів стає дедалі менше, тому вони вимушені дедалі частіше випрошувати, буквально вимолювати техніку в своїх так званих партнерів. Але і ця кубушка далеко не бездонна. Вона теж що далі, то більше скукожується.
Скукоживается.
Тож, будь ласка, підтримайте бійців сто двадцять другої бригади своїми донатами. Ось за цим ку ар-кодом або за першим посиланням в описі до відео. Ми збираємо на те, що нищить окупанта та його техніку вдень і вночі. І як бачите, одним невеликим снарядом з мізерною вартістю можна знищити цілий арсенал зброї ворога, якщо цей снаряд у правильних руках, а планування операції відбувається у світлих головах. Пам'ятайте, що батальйони сто двадцять другої бригади захищають Україну на різних напрямках, Від Сумщини до Донеччини, від Запоріжжя до Одещини. Тож ваша допомога нам – це допомога в захисті всієї України. Дякуємо вам за неї. До зустрічі в наступних випусках. Пам'ятайте, Одеса – це Україна. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!